Чи можна приймати кошти на особисту карту після відкриття ФОП? Здається, яка різниця, куди приходять гроші, якщо можна все відобразити у звіті і сплатити податки? Але все не так просто. По-перше, Національний банк України суворо забороняє використовувати особисті рахунки для підприємницької діяльності. Законодавство вимагає чітко розділяти особисті та бізнес-фінанси. Якщо ви будете порушувати це правило, фінмоніторинг може заблокувати ваші кошти і картки. Якщо не хочете проблем з фінмоніторингом, кошти від бізнес-діяльності отримуйте лише на рахунки ФОП. Друге, ведення бізнесу з особистого рахунку ускладнює бухгалтерію. Вам придеться розбиратися, які транзакції відносяться до вашого бізнесу, до особистих витрат. Що стосується особистих надходжень, наприклад, переказів від родичів чи від продажу якихось БУ речей на OLX, то тут все ок. Податкова не бачить ваші особисті рахунки, тільки ті, що відкриті на ФОП. Тому ваші особисті рахунки – це ваші особисті рахунки, в незалежності від ФОП.